І Британія може відправити свої винищувачі для захисту України. Про таке пише видання iNews з посиланням на джерело в Лондоні. За даними видання, майбутнє рішення щодо підтримки не розголошуються. Однак співрозмовник зазначив, що Велика Британія зробить все, що потрібно, щоб підтримати Україну і поставити її в максимально сильне становище.
І раніше видання Guardian вже повідомляло, що Європа може створити небесний щит, і він буде захищати Україну від атак Росії. Видання писало, що європейські військово-повітряні сили складатимуться зі ста двадцяти винищувачів, і це дозволить уникнути ескалації конфлікту з Росією. Повітряний щит буде зоною повітряного захисту під керівництвом Європи, яка діятиме окремо від НАТО. Дія такого щита може поширюватись на три чинні атомні електростанції України, а також Одесу та Львів, але не на лінію фронту або ж схід України.
Європейські країни вже мають досвід патрулювання повітряного простору після військових конфліктів. Все, що потрібно для реалізації цієї задачі, це політичне рішення та готовність України прийняти такий контингент. Про це в ефірі нашого телеканалу розповів експерт з питань авіації Богдан Долінце.
Мова йтиме фактично про європейський повітряний контингент, тобто це переважно мова йде про літаки типу еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, можливо, міражі, ось Рафалі французькі і інші види авіатехніки, ті самі джаз тридцять дев'ять Гріфен, ось, які можуть використовуватися для виконання таких завдань. Друга важлива складова цього питання, фактично мова йде про створення такої так званої або безпольотної зони, або так званої захищеної зони. Ось друге насправді є більш важливим. І фактично з двадцять другого року це рішення пропрацьовувалось, тобто механізм і методи його реалізації, вони є в принципі зрозумілими. Ось раніше Європа мала досвід проведення таких фактично польотів і прикриття повітряного простору в деяких постконфліктних європейських країнах. Ось, тобто, фактично ми говоримо про те, що методологія існує, підходи існують, літаки наявні, і, в принципі, все, що для реалізації цієї задачі потрібно, це фактично політичне рішення ось самої Європи і, звісно, готовність України прийняти такий контингент.